Вітаю! Сьогодні ми будемо будувати вікно для авторизації. Тобто в нас є тут, якщо ви тут подивитеся, блок, великий main. Всередині в нас є картинка, поле авторизації одне і друге, далі кнопочка для входу та параграф, в якому є посилання. Окрім цього, знизу ще одна картинка. Давайте я їх всіх підпишу, щоб було зрозуміло зразу. I M G, input, ще один input. Далі кнопка button, параграф, посилання та картинка ще одна. Ось така в нас моделька, яку ми маємо з вами побудувати. Ви можете будувати під будь-який фільм, який вам до вподоби. Тут слід вибрати щось своє. Добре, що ми робимо далі? Припустимо, ми це вже все оформили, вже знаємо, що будемо будувати. Вам потрібно підготувати вашу папку для роботи. Добре, щоб це вам зробити, вам потрібно створити файлик один H T M L, C S S і папку, в якій ви будете збирати ваші зображення. Я ще маю зробити іконку, права клавіша, копіювати адресу, заходимо в додаток, яким ми вже користувалися для забирання фону, Remove B G, тобто забрати фон. Картинку ні, ю ар ел-адресу, вставляю адресу на зображення, мені вона загружається. Ось мій ключик, який я хотів дістати. Добре, я його завантажив. Далі, тепер його мені треба скинути в потрібну мені папку. Я його перетягую просто, і в мене він тут появляється. Є ключик, є в нас вже картинка. І нижню картинку Netflix я заміню на іншу фразу. Так, мені треба тільки слово. Так, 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 так. Класно. Заодно вам покажу, як можна слова редагувати. Припустимо, у вас завелика фраза, і ви хочете її налаштувати. Через це я беру ось це собі як варіант, може бути.
О, ідеально. Е, вибираю цю картинку, копіювати адресу зображення, вставляю сюди. То фон у нас забрався, лишилося тільки слова, то, що нам і потрібно. Теж переміщую сюди і міняємо їм назву. Іконка в мене перша, друга картинка, яка зверху, і третя це та, що знизу. Тобто три частинки в мене вже готові. Наступне. Створюємо файлик H T M L і C S S. В H T M L зразу ж пишемо знак оклику, приєднуємо каскадні таблиці стилів і так само приєднуємо нашу іконку. Тут вказуємо I M G, нашу папочку, і що це в нас перше. Ну і треба написати, що це в нас іконка. Short icon. Супер. Тут можна написати лише авторизація. Є. Добре, дивимося, що в нас поки що виходить. Запускаю Go Live. Угу. Щось зовсім трошки не так. Мені трохи не ту картинку приєднало. Open folder. Сотня п'ять, вибір папки. I M G один. Є. Ключик мій появився. Супер. Тепер мені треба зробити розмітку. Відповідно, я її роблю наступним чином. Створюю main, в якому в мене є картинка I M G з класом I M G один. Я клас пишу на випадок, якщо мені щось туди потрібно буде додавати. Плюс наступне, в мене є блок, або навіть напишу через input, зразу зірочка два, у нас їх буде все одно два. Плюс ще потрібно нам додати параграф, в якому є посилання. І подивимося, що у нас створилося. Відповідно, є в нас і картинка, і перший input, і другий input, і параграф, і ще одну картинку додаємо. Тепер треба ставити посилання на наше зображення. Тут момент. Е, пишу I M G мою папочку, друга картинка, тут I M G, третя картинка. Мої зображення мають зараз появитися. Дивлюся. Перша картинка не висвічується, попробую її замінити. Значить, шукаю інші.
Виберу собі картинку трошки іншу, і в такому випадку мені потрібно буде вже подивитися на іншу, е, підібрати інший фон під неї. Ну, припустимо, я собі хочу взяти якусь ось таку. М-м, не дуже. Ось таке колечко підійде. Права клавіша, зберегти зображення як. Вибираю папку, де моя робота з заміною. І сюди записую два J P G. G, JPEG. Є. Дивимося, є. Є картинка, є два поля для вводу, є нижня картинка, не бачу лише кнопочки. Якщо я її не бачу, я її можу, звісно, додати. Button. Є. Тепер мені треба внести текст, який у мене буде для авторизації. Ну, відповідно, бо він ж там у нас є, правильно? Дивимося, який у нас є текст. Це в нас Sign in в кнопці. Далі. Якщо у вас Netflix, пишіть, значить Netflix. І нам лишається записати в посиланні. Є. Е, окрім цього, якщо ми подивимося на наші інпути, в нас тут є всередині вже записаний текст, тобто підказка, що нам потрібно туди вводити. Це є властивість placeholder, тобто атрибут такий, і ми його сюди запишемо. Е, перший email, другий пароль. Ну і ти, певно, теж пароль. Тільки з великої літери, щоб у нас все було правильно. Дивимося, що виходить. Бачимо, що в нас тепер все заповнено. Кнопочка button поламалася, бо я її забув закрити. Тепер добре. Netflix є, кнопочки є, все є. Тепер переходимо в стилі, щоб це все гарненько нам записати. Я це віконечко собі поки що роблю ширшим. Все закриваю, бо цього вже не потрібно.
Добре. Переходимо в C S S і пишемо перше. Нам відступи треба занулити. Для цього пишемо, як стандартно, зірочка, padding нуль і margin нуль. Окрім цього, box sizing, border box. Все, відступи в нас занулені. Тепер робимо невеличку як розгортку. Для цього я пишу main, наш великий блок, і його будемо описувати. Вирівняємо його по центрі, margin auto. Зверху зробимо невеликий відступ п'ятдесят пікселів, щоб він доверху до краю не прилягав. Далі ширину йому напишемо, ну, десь триста п'ятдесят пікселів. Е, окрім цього, потрібно нам ще буде задати, е, що за межі нашого зображення, ну, нашої віконечка. Тобто у нас тут буде ось таке віконечко, що за межі нього наша сторіночка не може виходити. Через це я сюди записую е, overflow hidden. Є. І рамочку трохи заокруглимо. Для цього я теж записую додаткову властивість. Це в нас є е, border radius і двадцять пікселів. Є. Заокруглені кінчики вже появляються, бачимо. Окрім цього, потрібно ще е, наше, наш фон здати якийсь колір. Значить, я пишу background, поки що це наш чорний. Чорний не дуже тут підійде. Через це можемо підібрати колір. Вибираємо "Перевірити", обираємо те, що ми хочемо побачити. В даному випадку це наш main елемент. Зараз, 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 зараз. Ось він у нас. Наш main. Є. І подивимося, які ми йому написали стилі. Бачимо, опа, ми можемо той квадратик дивитися. Відповідно, я вибираю тут нашу піпеточку таку і підбираю той колір, який мені подобається. Ось такий. Підійде, може бути, тому що це колір картинки. Я з картинки витягнув колір. Це я копіюю собі, бо це вже готовий колір, і записую от сюди, замість нашого чорного. Є. Ще таке прохання, що ви завжди всі кольори записували в R G B A. Тобто я його просто трансформую. Колір той самий, нічого не змінився, тільки він тепер записаний в R G B A. Колір тексту задаємо білий. Color white. І знову трансформуємо в R G B A.
Є. Добре. То з кольорами ми побавилися, фон зробили приблизно, який має бути. Супер. Тепер поліземо до нашої першої картинки. Він має клас I M G один, крапочка I M G один. Пробуємо щось їй задати. Е, для початку чуть-чуть розмір змінимо, width сто відсотків і ширину, е, ну, щоб воно було хоча б десь на половинку, ну, пікселів двісті для початку попробуємо. Мало буде. Давайте попробуємо триста, значить. Файно, по розміру сходиться, але вона, як ви бачите, трошки така розтягнута. Щоб це не було так, ми записуємо наступну ж річ. Е, Object Fit Cover. Тобто вмістити картинку повністю в розмір, і е, щоб вона в нас була без розтягнення нашого. Тобто ідеально нам підходить. Супер. Тепер нам потрібно попрацювати з наступною річчю. Це в нас наші інпути, отих два маленьких. Подивимося, який в них розмір. Як ви бачите, розмір його сто сімдесят три ширина, дев'ятнадцять висота. Давайте попробуємо їх поміняти. Пишемо input і прописуємо тепер йому розмір. Якщо в нас було сто сімдесят три, щоб воно було приблизно наполовину, мені треба десь двісті п'ятдесят пікселів. Я так і пишу: ширина двісті п'ятдесят, висота десь сорок пікселів хватить. Так, хватить, добре. І відступ зверху і знизу, щоб був невеличкий, пишу margin. Нехай це буде десять пікселів. Подивимося, як це буде виглядати у нас. десять пікселів зверху і знизу, а по боках нуль. Щоб його прибити до кутів. Ми їх потім відсунемо, до речі. Щоб відсунути, можемо написати тут і тридцять відсотків. Забагато. Пробуємо двадцять. Десь п'ятнадцять піде. О, п'ятнадцять, супер. Чому я раджу задавати в процентах? Тому що буває, що різні пристрої підтримуються. В такому випадку користувачу буде воно вирівнюватися по центру, а екран його буде просто менший. Бо якщо ви задасте в пікселях, то тоді розмір не зміниться і наш користувач не зможе добре з ним попрацювати. Далі, це до наших інпутів. Окрім цього, наш текст, якщо ми подивимося за прикладу, є трошки відсунутий. Щоб це зробити, треба задавати внутрішній відступ. Він називається padding. І ми записуємо хоча б padding зверху нуль, справа, ой, зліва нуль, знизу нуль, а збоку двадцять пікселів.
Є, відсунули. Супер. Ще можна font size задати, трошки збільшити розмір, нехай на двадцять пікселів. Забагато чуть-чуть, ну, вісімнадцять дев'ятнадцять буде добре. дев'ятнадцять. Ну, дев'ятнадцять нормально. Тобто тут ви можете це редагувати. Окрім цього, ви можете навіть колір отих літер налаштовувати, якщо ви бачите тому сенс. Для прикладу, я хочу фон дізнатися, який в мене колір ось цього тексту. Ось, я отримав колір R G B A. Так, я можу його звідси скопіювати. І людина, яка буде вводити сюди, color R G B A є, автоматично буде тим кольором йому записуватися. Це дуже зручно в тому випадку. Це ми оформили наші інпути. Тепер е, почнемо працювати з нашою кнопочкою. Кнопочка — це наш button. Є. І е, щоб її оформити, спочатку треба вибрати, якого кольору вона в нас буде. Колір тексту у нас е, той самий, що тут, можемо його зразу сюди занести. Далі колір фону такий нам не піде, нам потрібно буде взяти червоний, як в прикладі, щоб у нас було все приблизно символічно. Через це я пишу поки що red і налаштовую на той колір, який мені буде до вподоби. Не піде. А ну якось, якийсь такий попробуємо. Ну, ще більш-менш. По кольору, якщо що, потім поміняємо. Бачимо, що навколо нашої кнопки є рамка, її треба забрати. Border, я через то пишу none. Забираю я ту рамочку і тепер е, налаштовую її розмір. Яким чином? Спочатку вкажемо, наскільки пікселів буде вона завелика. Font size. Size нехай двадцять п'ять пікселів попробуємо. О, гарно. Тепер треба посунути до центру, а і ще задати розміри м, навколо тексту. Щоб задати ці розміри, це у нас внутрішній відступ padding. По боках дамо приблизно тридцять, зверху, знизу по десять. десять пікселів і, ну, хай буде двадцять, попробуємо так. Замало. двадцять сім. О, нормально. Е, зверху, знизу теж більш-менш воно виглядає. Я би навіть трошки менше дав. Просто по сім пікселів. О, гарно. Тепер, е, щоб наш нижній текст чуть від'їхав, ми потім його посунемо. Через це ми рухати відступ нижній не будемо, а просто вирівняємо його чуть-чуть в бік. Значить, я пишу margin left, ну і двадцять відсотків. Мало, значить, пишемо тридцять. Тобто ми завжди підбираємо розмір під е, ваш проект. Далі можна рамочку йому чуть-чуть заокруглити у ті краї. Для цього пишу border radius. Ой.
Border radius приблизно п'ять пікселів. Все, кнопочка заокруглена, готова до роботи, до вашого майбутнього використання. Наступне е, наш параграф. Пишемо параграф і дивимося, е, чи ми зможемо його вирівняти за допомогою margin а. Пробуємо і отримуємо, до речі, помилочку. Бачимо, що нічого не змінилось. Чому так? Наш параграф завжди займає все вільне місце до кінця, бо це блоковий елемент. Відступ сунеть, коли в нас місце не повністю зайняте. Тобто, щоб нам його посунути, margin не підійде. В такому випадку для блокових елементів зручно використовувати text align center. І все. І наш елемент став по центрі. Тепер посунемо його трошки вниз, тобто задаємо йому відступ margin зверху і знизу хоча б по двадцять пікселів, і по боках не потрібно. Ось, відсунули, вирівняли гарно. Додатково сюди можна задати трошки більший шрифт. Font size двадцять п'ять буде завеликий явно, явно завеликий. Через це ми пишемо двадцять два, попробуємо. О. Ну, ось так вже більш-менш гарно. І лишилося нам налаштувати нижню картинку. I M G з класом два. Беремо нашу другу картинку. Спочатку її впишемо в блок, подивимося, чи добре. Object fit cover тут піде, гарно. Навіть, а, а без того як? А без того буде страшно. Тому, щоб не записувати лишній код, я ось це видаляю, тому що у нас він ідентичний. Я ставлю просто тут кому і пишу крапочка I M G два. Все. І в мене автоматично вони налаштуються, що вони двоє мають одні й ті самі стилі. Все, наші елементи налаштовані. Окрім цього, ми можемо їх чуть-чуть вверх посунути. Яким чином? Наш е, параграф має відступ зверху і знизу. Ми зараз е, зробимо так, щоб знизу він відступа не мав. Ми напишемо, що знизу відступ в нього нуль, і з іншого боку в нього теж нуль. В результаті ми чуть-чуть підійдемо вверх. Е, оскільки ми більше нічого додатково не задавали, у нас виходить ось таке віконечко для авторизації. Кожен з вас може зробити про свій фільм, який йому до вподоби.